Про війну, єднання і не тільки. З коломийською молоддю зустрілася Анжеліка Рудницька, співачка, телеведуча, художниця, заслужена артистка України. Цього разу вона завітала до студентів Коломийського інституту Прикарпатського університету. Про що розмовляли з мисткинею молоді люди, знають мої колеги.
Анжеліка Рудницька – співачка, телеведуча, художниця, президент мистецької агенції «Територія А», президент фонду відродження культурного середовища Києва, член громадського фонду Святого Андрія Первозванного, заслужена артистка України, член Національної спілки журналістів, член спілки художників України. Втім, з-поміж усіх цих титулів саме коломийська молодь знає Анжеліку як співачку, а тому радо відгукнулася прийти на зустріч із нею.
Мені цікаво подивитись на відому особистість Анжеліку Рудницьку. Так, співачка, цікаво послухати її голос вживу, бо ще не чув.
Ще перед початком зустрічі молодь думала, про що запитає гостю із Києва. Мовляв, їм такі діалоги дійсно потрібні, адже спілкуватимуться із цікавою та непересічною жінкою, яка зуміла у житті подолати багато перешкод, зокрема страшну хворобу.
Саме такі зустрічі, на мою думку, приносять корисні речі. Вони розуміють, де добре, де погане, що потрібно робити, а що не потрібно робити.
Не тільки заспівати, але й розповісти. Анжеліка Рудницька переконана, діалог із молодими людьми надзвичайно потрібний, аби спільно знаходити формули порятунку та єднання країни.
Інших способів врятувати країну і один одного від напруження, від тривоги, від стресів, які ми переживаємо, від втрат, від болю, їх просто не існує.
А ще вона приїхала розказати студентам, що таке війна. Нещодавно Анжеліка Рудницька побувала на фронті разом із бійцями батальйону «Айдар». Після того стала членом товариства друзів цього батальйону. До слова, їхала на схід разом із другом, народним депутатом Олександром Донієм.
Це, по-перше, незабутні враження, а по-друге, можна скласти уявлення власне про те, що там відбувається, а по-друге, поділитися своїми враженнями з людьми, які, на щастя, цього не бачили.
Вона і зараз кожен день була на Майдані, недаремно саме вона була у нас ведучою новорічної ночі на Майдані. І зараз вона одна з тих, хто допомагає і сиротинцям, дитячим будиночкам, і їздили разом з нами на фронт, в Айдар. Тобто це людина з великої літери, і дуже приємно, що ближче з нею познайомлюються коломияни.
Цього разу Анжеліка Рудницька прибула у писанкове місто на запрошення Комітету порятунку української мови.
Ну, в Коломиї легко знаходити з людьми спільну мову, бо ми однодумці, важче, звичайно, спілкуватися з людьми із Сходу, але говорити про проблеми треба скрізь. І Я вдячна нашому Олесю Донію, якого ви всі знаєте, тому що одна із головних тем під час моїх зустрічей в Коломиї – це наша спільна поїздка на фронт.
Зустріч із Анжелікою Рудницькою пройшла у теплій та невимушеній атмосфері. Вона, з-поміж іншого, ще й викладає в університетах в Києві і має досвід спілкування з молоддю. Каже, всі вони різні, скромні або ж розкуті, але є у молоді те, що об'єднує – це рідна країна. Віталія Васильчук, Сергій Гурмак для подій телеканалу НТК.